Документы и свидетельство о регистрации, вы свободны.
Ні.
Если вы не предъявляете, вы порушуєте, вы делаете еще дальше свои нарушения.
А ти порушуєш то, що ти мені не показуєш суть скоєного правопорушення.
Я нічого не нарушаю. Я вам доказую, що
Доказуй.
Чим?
Ну, чим? Просто слово на слово.
Запись видеорегистратора.
Покажи.
Свідків.
Давай показывай.
Иди смотри, иди смотри, иди сядь ему на руки и смотри. Ты что, инспектор
Так ви повинні пред'явити, а не йди смотри.
Нічого страшного.
Ви повинні пред'явити це. Ви не повинні.
Пред'явимо. Що ми зараз пред'явимо. Я кажу, зараз інспектор освободиться і вам пред'явимо.
А, ну так а на це время більше 15 минут.
І вам, водію, водію.
Ви нас затримуєте. Шановний інспектор, ви некомпетентні в своїй професії.
Компетентні, це можливо, вам вирішувати, правильно?
Ви некомпетентні.
Чи компетентні, чи
Тому що вам задають пряме питання, чому? Ви говорите, ви самі себе затримуєте. Ми не самі себе, ви нас затримуєте.
Если я сам себе задержу, то я сейчас просто беру, сідаю і уїжджаю. Вот и все. Я себе не хочу задержувати, правильно?
Ви не пред'явили для перевірки посвідчення водія, реєстраційні документи.
Причина.
Воно у нас є.
Причина зупинки — порушення правил дорожнього руху.
Суть скоєного правопорушення і докази. Нема?